Лікар-педіатр Білопільської первинки е, Тетяна Білоус багато років працює з дітьми, в тому числі і з немовлятами. Тетяна Василівна, от скажіть, е, за цей рік, найважчий рік в нашій історії, в нашому житті, рік війни, е, народжувалися діти. Ми знаємо, що сьогодні на обліку в лікарні перебуває сто немовлят, які народилися за цей період. Звертаються вони до вас, як проходять огляд, яку ви їм надаєте допомогу, консультацію, лікування?
Доброго дня. Ну, треба сказати, що дітки у нас є. Багато діток виїхало, є маленькі виїхали. Ну, є і ті, що у нас народжуються. Ось вони кожного місяця все одно дітки новенькі є, маленькі. Кожного дня на прийомі майже є і місячні, і двомісячні, і три, і чотири, одинадцять місяців. Є діти старшого віку. Ну, ми запрошуємо і на щеплення, приходять дітки самі, вважають за потрібне нас відвідати.
Ну, з чим найчастіше звертаються?
Надаємо допомогу. Зважування до, до року це обов'язкове вимірювання.
Ага.
Рядом у нас кабінет щеплень. Щеплення у нас е, роблять, допустим, хто трошки хоче для себе іншу вакцину, вони можуть купити. Але наша вакцина нормально переноситься, всі дітки роблять вакцинацію. Е, Яке заб- захворює, звісно, пережидаємо трошки, щоб вони там приходять.
З чим найчастіше звертаються от батьки, дітки, яких народилися от в цей важкий рік?
Ну, е, знаєте, всякі є діти, є з травмами, случайні, да. Такі травми е, ось недавно була, м, битові, е, побутові. А є з ГРВІ, є і ковід є серед дітей. Ну, зараз меншенькі менше ковідом хворіють, а більш старшого віку. Є діти із нервовими стресами, є таке.
Скажіть, е, ви чи сьогодні забезпечені от діти е, дитячим харчуванням, памперсами, якісь е, відчувається це? Батьки скаржаться чи просять допомоги?
Ну, у нас було період, що ми видавали харчування і памперси, на, на зараз ми роздали, нема у нас е, цього. А е, була на невідкладну допомогу, були і вітаміни, ми роздавали дітям е, для м, такі симптоматичні сре- м, препарати, ем, а відхаркувальні, там, е, від е, болю в горлі, було таке, ми роздавали. Зараз трохи є у нас на невідкладну допомогу є ліки.
Діткам допомога. Ну от і ви, як такий досвідчений лікар, педіатр, що би побажали тим мамам, тим молодим е, людям, родинам, які бояться, думають, народжувати чи ні?
Ну, я вважаю, що діти повинні народжуватися. Я їм бажаю <laughs> щастя і здоров'я, щоб були у них діти.
Дякую.